Усіх вітаю! Сьогодні до нас на склад завітали два бюджетних твердопаливних котлика від виробника Максітерм. Побутові дванадцять кіловат, виготовлені зі сталі. От такі от два невеличких варіантика. Що ми маємо? Ззаді ми маємо прямокутний вихід під димоход. Є позиція з чугунною варочною плитою. Є закрита позиція. Що у нас тут? У нас в комплектацію входить градусник для твердопаливного котла, чугунні колосники паспорт та маємо зольний ящичок з котлом. Ось така бюджетна версія твердопаливного котла, яка може опалювати будиночок від п'ятдесяти до ста — ста десяти квадратних метрів. Думаю, можна сміливо ставити. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, коментуйте, пишіть, дзвоніть. Будемо раді організувати доставочку.